Трамп не збоченець, він агент Ф Б Р. Ну, так каже Джонсон, спікер Конгресу. А в чому річ? Епштейн, пам'ятаєте? Острів, дівчатка, мільярдери, всі туди їздять, гвалтують, розважаються, неповнолітні. Трамп друг Епштейна. Але тепер виявляється, що він не друг, а він агент, який повинен був викрити цю мафію. І Трамп, який заявляв про те, що ці всі спецслужби, Ф Б Р і все інше – це зло, і він прийде і все це знищить, виявляється, він був агентом цих служб. І тоді що робити про МАГу, про радикальне крило, яке хотіло знищити глибинну американську державу, а виявляється, їх улюблений Трамп там працював. Ну, коротше, скандал, ви зрозуміли. Підписуйтесь, будемо стежити. Слава Україні!